Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні в нас буде надзвичайно актуальний топ, який називається топ десять зарядних пристроїв для акумуляторних батарей. На сьогоднішній день автомобільна зарядка або зарядка для автомобільного акумулятора настільки популярна річ, що я вже декілька тижнів поспіль намагався зібрати всі десять зарядок для цього топу, але все марно. Коли в наявності є одні зарядні пристрої, закінчуються інші, поки поповнюються запаси одних, вже закінчуються ті, що були в наявності. Тому, якщо на момент виходу цього відео якогось зарядного пристрою не буде в наявності на нашому сайті, нічого страшного, незабаром цей зарядний пристрій з'явиться, або ви можете просто зателефонувати до нашого інтернет-магазину, запитати про найближчі терміни поставки або зробити навіть передзамовлення. Зарядні пристрої для цього топу я обирав, виходячи з їх надійності, популярності, функціоналу, а також орієнтувався на відгуки користувачів. Зважаючи на всі ці фактори, я обрав топ десять зарядних пристроїв, які зараз будуть до вашої уваги. Десяте місце. Зарядний пристрій для акумулятора YATO вісімдесят три нуль два. Цікава зарядка з можливістю вибору струму два, шість, дванадцять ампер і мікропроцесором. Але з дуже поганою інструкцією і тому невідомо, за що саме відповідає мікропроцесор. З цікавих особливостей у цього зарядного пристрою є роз'єм прикурювача для під'єднання якихось не дуже потужних автомобільних аксесуарів. Насправді функція так собі, але виглядає цікаво. Що до того прикурювача можна під'єднати, незрозуміло, але знову ж таки цікаво. В цілому дещо безглуздий роз'єм прикурювача і струм дванадцять ампер – це не єдина причина, з якої дана зарядка потрапила на десяте місце даного топу. Як на мене, вона ще й досить дорога для зарядного пристрою з не зовсім зрозумілим роз'ємом прикурювача і з не менш незрозумілим мікропроцесором. На дев'ятому місці CTEK M X S п'ять крапка нуль POLAR. Це єдиний у своєму роді пристрій, що поєднує передові технології зарядки усіх типів акумуляторних батарей і можливість адаптації для експлуатації в умовах сильного холоду. CTEK п'ять нуль POLAR має модифіковану функцію напруги заряду для оптимальної зарядки батарей при низьких температурах. І в першу чергу він призначений для снігоходів, квадроциклів, позашляховиків або легкових автомобілів, що постійно експлуатуються саме в умовах сильних морозів. Але такий функціонал актуальний для дуже вузького кола споживачів, і тому саме через свою вузьку спеціалізацію CTEK POLAR займає дев'яту сходинку. Хоча заради справедливості варто зауважити, що цей пристрій абсолютно придатний для зарядки А К Б в стандартних умовах.
Можливість роботи в екстремальних умовах – це просто додаткова функція, яка також впливає на вартість. NOCO Genius десять E U – зарядний пристрій для акумуляторних батарей з напругою шість або дванадцять вольт і зарядним струмом до десяти ампер. Також цей зарядник має режим десульфатації для відновлення, так би мовити, пошкоджених батарей. Genius десять підходить для свинцево-кислотних, А Г М, гелевих і Е Ф Б акумуляторів, а також працює з деякими літій-залізофосфатними батареями. Додатково Genius десять можна використовувати в якості резервного джерела живлення при заміні акумуляторної батареї на автомобілі, для того, щоб бортовий комп'ютер зберіг всі налаштування. На сьомому місці у нас зарядний пристрій YATO вісімдесят три нуль п'ятдесят два. Трансформаторник саме для поціновувачів зарядних пристроїв такого типу. Сильною стороною цієї зарядки є дуже високий зарядний струм, який досягає тридцяти ампер. Це дозволяє заряджати навіть найпотужніші вантажні А К Б ємністю двісті двадцять п'ять ампер годин і більше, або швидко заряджати акумулятори меншої ємності, якщо, звісно, ви не боїтеся заряджати батарею струмом більшим, ніж десять відсотків від її ємності. Хоча в будь-якому випадку, завдяки багаторежимному перемикачеві ви зможете обрати струм заряду і напругу дванадцять або двадцять чотири вольт. З додаткових функцій варто відмітити вбудований мікропроцесор, який проводить інтелектуальну зарядку в дев'ять етапів і дозволяє заряджати А Г М батареї, а також режим Boost. На шостому місці зарядний пристрій IDEAL PRAKTIK CHARGER п'ятнадцять. Ця зарядка також має вбудований мікропроцесор, який аналізує стан акумулятора і відповідно до стану батареї підбирає оптимальну програму заряджання. А інформаційний дисплей зображає всю інформацію про стан акумулятора. Пристрій дає змогу заряджати акумулятори навіть в холодному стані. Це ставить дану зарядку на один рівень з більш дорогими зарядниками від преміальних брендів. Також до сильних сторін Charger п'ятнадцять можна віднести досить високий струм заряду – цілих п'ятнадцять ампер. На п'ятому місці розумний зарядний пристрій від компанії Osram дев'ятсот четвертої моделі. Але тут хочу зауважити, що це ціла лінійка зарядних пристроїв, і у Osram є зарядники аналогічні по функціоналу з різним струмом. Тому якщо вам струм чотири ампери замалий, ви зможете обрати таку саму зарядку, тільки з більшим зарядним струмом. Конкретно дана зарядка дев'ятсот четвертої моделі, як я вже й казав, має струм чотири ампери і напругу від шести до дванадцяти вольт, тому вона підходить як для мотоциклів, так і для більшості легкових автомобілів. Одним натисканням кнопки включається семиетапний цикл заряджання для літієвих акумуляторів і дев'ятиетапний цикл заряджання для свинцево-кислотних або А Г М акумуляторів. Нічого надзвичайного або видатного ця зарядка не вміє, тому це просто Звичайна, надійна, проста зарядка від відомого бренда. Четверте місце. Bosch C сім. Дану модель рекомендовано використовувати для зарядки батарей напругою дванадцять вольт з ємністю до двохсот тридцяти ампер годин і напругою двадцять чотири вольт з ємністю до ста двадцяти ампер годин. Після натискання одної єдиної кнопки зарядний пристрій автоматично може обрати один з шести режимів заряджання акумуляторної батареї. І окрім звичайного режиму зарядки, Bosch C сім також має режим відновлення, десульфатації і імпульсний режим. Тобто за допомогою цієї зарядки ви можете там відновити, так би мовити, пошкоджену батарею або відновити батарею після глибокого розряду. Також даний зарядник можна використовувати в якості джерела резервного живлення при заміні акумуляторної батареї або в якості джерела живлення для якихось непотужних автомобільних аксесуарів або приладів, наприклад, для автомобільного холодильника. Ну і нарешті Bosch C сім також може працювати з холодними акумуляторами. Третє місце. Hoegert H T вісім G шістсот десять. Це не найдосконаліший зарядний пристрій, але це досить універсальна і доступна зарядка, яку може дозволити собі майже кожен і котра має весь необхідний функціонал. Цей зарядний пристрій призначено для зарядки акумуляторних батарей різних типів ємністю до ста сорока ампер годин, а його керування досить просте і зрозуміле. Зрештою, у цього зарядника є дуже багато аналогів і конкурентів, але я чомусь зупинився саме на цьому зарядному пристрої. Друге місце займає зарядний пристрій CTEK M X S п'ять крапка нуль. Він відомий автовласникам своєю надійністю, високою ефективністю і великим експлуатаційним ресурсом. Це пристрій імпульсного типу з вбудованим сучасним мікропроцесором, який відповідає за всі режими роботи і послідовність виконання алгоритмів. Також модель п'ять нуль має вбудований захист від короткого замикання, перегріву, неправильного під'єднання до акумулятора тощо, що робить його надзвичайно безпечним для використання в домашніх умовах, а також для використання на станціях технічного обслуговування автомобілів. Вибір режимів роботи здійснюється лише однією кнопкою. Цей зарядник сам автоматично обирає необхідну програму для зарядки акумулятора і в разі необхідності в програму зарядки пристрій M X S п'ять крапка нуль може включити режим десульфатації для відновлення батареї, яка отримала глибокий розряд. А після того, як батарея буде відновлена і повністю заряджена, зарядний пристрій перейде в режим зберігання і буде підтримувати стовідсотковий заряд в батареї до тої миті, коли вона вам знадобиться. Ну і нарешті перше місце. Його займає зарядний пристрій Bosch C три. Робоча конячка перевірена роками і багатьма автомобілістами.
Це імпульсний зарядний пристрій, який проводить зарядку в кілька етапів. І знову ж таки за всі режими відповідає в нас вбудований мікропроцесор. Зарядний пристрій підходить для заряджання акумуляторних батарей з напругою шість або дванадцять вольт і також може заряджати А Г М акумулятори. Керування ним досить просте, потрібно натиснути лише одну кнопку, тому з цим зарядним пристроєм впорається навіть дитина. Здебільшого простота використання обумовлена дуже добре продуманими алгоритмами роботи мікропроцесора, який абсолютно самостійно і автоматично обирає найкращий режим заряду для вашої батареї. Ось так, на мій погляд, виглядає актуальний топ десять автомобільних зарядок. Звісно ж, маючи певний досвід, я пам'ятаю, що в нас не було жодного топу товарів, з яким погодились би всі глядачі. Тому, якщо ви вважаєте, що на першому місці, ну, наприклад, мав бути перероблений блок живлення від комп'ютера, або що весь топ мали займати виключно трансформаторні зарядні пристрої, будь ласка, пишіть це в коментарях. Головне, пам'ятайте, що будь-яка критика має бути конструктивною і обґрунтованою. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!